Дорогі друзі, вітаю вас на черговій зустрічі програми сорок днів молитви. Сьогодні у нас уже тридцять шоста зустріч. Сьогодні моїм співрозмовником є Олексій Дмитрієнко. Вітаю тебе, Олексій.
Вітаю вас, Борис.
Сьогодні нам потрібно пороздумувати і відкрити глибше тему «Відчуйте Божу любов». Ми знаємо, що Біблія дуже багато говорить про Божу любов. Божа любов є рушійною такою силою в житті християнина. І е, нам потрібно сьогодні е, відкрити цю Божу любов, допомогти е, нашим глядачам глибше зрозуміти Божу любов. Тому хотілося, щоб ти міг сказати сьогодні, що Біблія говорить про Божу любов. Зокрема, апостол Павло багато пише про Божу любов. Хотілося сьогодні почути, і щоб ця тема була розкрита.
Дякую. Щоб краще зрозуміти, давайте все ж таки відкриємо священне писання, що саме Павло говорив про Божу любов. Маємо послання по апостола Павла до Єфесян, третій розділ, шістнадцятого по двадцятий текст. Отже, щоб він дав вам за багатством слави своєї силою зміцнитися через Духа Його, чоловікові внутрішньому, щоб Христос через віру замешкав у ваших серцях. Дуже важливо підмітити оцей текст саме, щоб Христос замешкав у наших серцях. Зверніть на це особливу увагу. Адже із серця походить ось ця любов. І коли Христос буде жити в нас, відповідно, ця любов буде нас переповнювати. Продовжую читати. Щоб ви закорінені й основані в любові. Тобто, коли Христос буде жити в нас, відповідно, коріння глибоко буде пущено в нашому серці, і ми будемо основувати наше життя на любові. І далі, щоб ми змогли зрозуміти зо всіма святими, що то ширина, довжина, глибина і вишина, і пізнати Христову любов, яка перевищує знання, щоб були ви наповнені всякою повнотою Божою, а тому, хто може зробити значно більше над усе, чого просимо або думаємо, силою, що діє в нас. Отже, якщо Ісусова любов буде жити в нашому серці, відповідно, цією любов'ю ми зможемо ділитися з іншими і свідчити про неї також іншим.
Хотілося, щоб ми знайшли відповідь також на запитання, який є взаємозв'язок між тим, що Бог любить нас, і тією любов'ю, якою уже людина, християнин, любить Бога у відповідь.
Дуже гарне запитання, і Іван відповідає на це запитання. Він пише, що Христос перший нас полюбив.
Тобто Господь свого боку зробив максимум, що тільки було можливо для того, щоб ми могли любити Його у відповідь. Тобто людина – це істота, яка, ну, є грішна істота, яка, ну, не здатна любити. Ось, але Христос полюбив нас, і завдяки цьому ми можемо любити Його у відповідь.
Дякую. Справді, Божа любов, як ми сказали на початку, є такою рушійною силою. І наступне запитання, як любов Божа, те, що Бог любить нас, допомагає нам любити наших ближніх, рідних і навіть людей у цьому світі, які є, по суті, своїм грішним і, можливо, не таким дружелюбним до нас. Що робить Божа любов?
Так, дуже легко сказати, що ми любимо Бога. Але є так само дуже гарний текст в Біблії, який каже, як ти можеш казати, що ти любиш Бога, якого не бачиш, а ненавидиш свого ближнього, якого ти бачиш? У цьому дуже гарно от проявляється саме. Якщо ми любимо Бога, відповідно, це буде, і тоді ми любимо свого ближнього. Тоді, відповідно, ми бачимо, що можемо, оце так як лакмусовий папірець. Тобто, якщо ми любимо нашого ближнього, відповідно, ми любимо Бога. Якщо ми не любимо нашого ближнього, відповідно, ми не любимо Бога.
Ну і на кінець хотілося задати останнє запитання, що спонукає Божий народ підкорятися йому, тобто Богу?
Дуже багато людей говорять, що Божі заповіді є важкі, і їх неможливо виконати. А наш Господь і Вчитель Ісус Христос говорить, що ті, хто любить мене, виконуйте заповіді мої, бо заповіді мої не важкі. Тобто, коли ми виконуємо Божі заповіді або Божий закон з примусу, або так говорить закон, або так нас навчили, так ми мусимо робити, ми ніколи його не виконаємо. А коли ми зрозуміємо, і коли Божа любов оселиться в нашому серці, тоді ми, оце буде так як взаємна любов, тоді ми хочемо проявляти до Бога любов у відповідь. І коли ми виконуємо всі десятислівний закон, це є спосіб нашого життя. Ми не розуміємо, що можемо жити інакше. Але це вже не з примусу, це не мус, це не того, що нас заставляють, а тому, що ми любимо нашого Господа і хочемо жити з Ним постійно, хочемо з Ним бути у вічності. І, відповідно, нам шкода Його образити або шкода Його розчарувати. І в цьому плані ми можемо проявити свою любов до Нього.
Дякую. Дорогі друзі, я думаю, що ви розумієте, що Божа любов і тільки Божа любов, те, що зробив Бог для нас, що Він робить для нас сьогодні, Любов Божа, яка була проявлена на Голгофському хресті, коли Син Божий помирав за нас, вона змінює нас, змінює нас докорінно, змінює наше життя, наші поступки, наші мотиви стають зовсім іншими. Тому сьогодні ми дякуємо Богу за ще одну можливість відкрити Божу любов. І також дякуємо, дорогі друзі, за те, що ви знаходитесь разом з нами у цьому молитовному марафоні. Хочемо сказати, що вже йде програма, третій день йде програма «Бог говорить». Але я думаю, ми вдячні всім тим, хто вже долучився до відвідування цієї програми або перегляду у записі. Продовжуйте слідкувати за цією програмою. А ми сьогодні будемо молитися, щоб Господь наповняв нас своєю любов'ю і щоб ця любов могла проявлятися у цьому світі. Схилимось в молитві, прошу помолитись.
Вічний люблячий наш Господь, ми дуже дякуємо Тобі за те, що Ти знайшов нас в цьому грішному світі. Ми дуже дякуємо Тобі за те, що Ти полюбив нас і полюбив нас досконалою любов'ю, полюбив нас до смерті і до смерті хресної, Господь. Ми дуже дякуємо Тобі за те, що Ти надзвичайно сильно любиш нас. І ми віримо в те, що Ти хочеш, щоб ми жили вічно із Тобою. Господь, ми грішні, помильні Твої діти, і просимо Тебе, чим загнівили Твоє святе обличчя, прости нам. Поблагослови нас, Господь, в пізнанні Тебе. Допоможи дійсно, щоб ми кожного дня наближалися до зустрічі з Тобою, щоб ми любили наших ближніх. Даруй нам сили, даруй нам Духа Твого Святого. Поблагослови кожного, хто дивиться цю передачу, Господь. В руки Твої віряємося, і нехай Твоє ім'я буде прославлено повіки. Амінь.
Амінь.